Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І давайте до гоночок перейдемо, і це у нас знову середній рівень. Давайте доїдемо до неї. Так, їдьмо, вона ближче за всіх. Ця гоночка. Ось так. Так, ми на місці вже. Ми на місці. Пробуксовуємо. Мабуть, ми що від поліцейських будемо тікати на цей раз. Походу, від поліцейських будемо тікати. Ох, як ми вилетіли, поїхали.
Code three, go. Move in. Move in. ten four, I'm ready to smoke. Can you give me a make and model on the suspect, over?
Так, поїхали, це третій рівень, бляха-муха. Кудою? Сюдою мені їхати. Давайте ось так шлях скоротимо. Бляха-муха, я ще й врізався. Давайте в інші, в іншу сторону поїдемо. Приз... Бляха-муха. Ви мені складнощів тільки робите, панове поліцейські. Так, їду досить швидко, як можу. А вони зверху огорожу виставили. Так, сюдою. Якось мені вдалося від них відірватися.
Lost contact with suspect.
Давайте десь заховаємось.
Assistance required to relocate.
Так, сюдою поїдемо, щоб вони мене не знайшли. Так, через провулок поїдемо.
Any units in the pursuit area.
I'm returning to last known. Perimeter's being established.
Так.
Advise on He's here.
Мене немає.
I'm back on.
Чорт, помітили.
ten four, I've got
Помітили засранці. Ось так вам. Прискорююсь.
We have established roadblock. Over.
Та вони все ж мене помітили.
ten four, you have authorization.
Вони будь-де мене бачать.
He's off dispatch. That code three's outrun me. Uh, we're gonna need backup if he's...
Бляха-муха, я ще й в дерево врізався.
Dispatch, have we got units on that last known heading? Be good to know if the suspect's ahead or doubling back. Over.
Так, давайте сюди заїдемо.
Copy that. Advise of location, over.
Ось так, просто станемо тут, і нехай вони собі проїдуть.
Dispatch, full perimeter and grid-by-grid search required. Over.
Unit check.
Ну і все. Ми відірвалися від них. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон.
All units in pursuit.
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб
Vehicle has not been located. Return to base until further notice.
Dispatch, we've got the last suspect.
першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!